До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск Броди news. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Щирі вітання, наші телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, чим запам'яталося нам Різдво.
Щиросердечно запрошуємо вас підписуватися на YouTube канал Броди online, а також стати нашим спонсором. Сьогодні у випуску дивіться про таке.
Майстер-клас у Радивилові. Що виготовляли діти?
Різдво в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири.
Різдво в Олеському замку. Особливість події.
Різдвяний ярмарок у Бродах.
Концерт у Радивилові. Про ці та інші новини далі. У місті Радивилів організували цікавий майстер-клас.
Традиційно захід об'єднав дітей довколишніх територіальних громад.
Більше у сюжеті.
У місті Радивилів у приміщенні будинку культури для мешканців громади, зокрема для наймолодших діток, відбувся унікальний майстер-клас із виготовлення автентичної різдвяної атрибутики, зокрема ангелика із природних матеріалів. Протягом прекрасної події відвідувачі мали можливість проявити фантазію, щоб створити оригінального ангела із матеріалів, які є екологічно чистими. Провела дійство майстриня Ірина Кухар. А ще до події долучилася директорка Радивилівського будинку культури Інна Шаблій та вчителька ліцею номер один Олеся Олексієвець. У майстерці взяла участь також заступниця директорки Радивилівського будинку культури.
Я сьогодні тут і в ролі е, уч- учасниці, і помічниці, і бабусі, бо це моя внучка. Мені все подобається, я взагалі люблю таке дуже це красиве дійство, підготовка до Різдва.
Ви вперше берете участь у такому?
Зра... Звичайно, я не маю такої практики перший раз, але дуже намагаюся, щоб це все було красиво. <laughs> Шукаю натхнення в діток.
Щира подяка Ірині Кухар за чудовий майстер-клас та можливість ще раз поринути у неймовірний світ звичаїв, дізнатися про таємниці виготовлення автентичної різдвяної атрибутики та Інні Шаблій за організацію події. Пані Ірина, яка приїхала зі Здолбунова, розповіла про особливості проведення майстер-класу по виготовленню ангела.
Зробити зараз, ми зробимо зараз. Дивіться, як ми будемо складати. Нам треба взяти вінець. Ось, давайте на вашому зразку.
Давай.
Я буду пояснювати. Дивіться, ось на зразочку. Да? Як вас пані звати?
Пані Алла.
Алла. Пані Алла, дивіться, нам треба взяти наш е, ангелик. Пані Алла вінець цей поставила кружечок по центру, посерединці.
Розділила оцю травичку на двоє,
Розділили, да, розділяйте травичку на двоє.
але виберіть, щоб голівка була така гарненька.
Да, передній план.
У нас в ангелика має бути передній план.
Дітками виготовляємо ангелика з листя кукурузи і з трави осоки. Передріздвяний такий захід, і дітки творять ангела.
Є, наскільки складно та виготовити?
Якщо з десяти років дітки самостійно можуть скрутити і стрічечки зробити, скрутити, і сформувати голівоньку для ангела, і зібрати його до кубки.
По завершенню дійства учасники взяли ангелики із собою. Такі вироби у різдвяний час подарують святкову атмосферу та затишок. Вчителька розповіла про свою участь у майстер-класі. Крім того, велика подяка Збройним силам України за можливість підготувати та провести таку подію.
Здобувачі освіти Радивилівського ліцею номер один, другого, п'ятого, шостого класів долучились до відтворення українських народних традицій, плетіння із природних матеріалів і долучились до створення собі різдвяного свята, створення різдвяного янгола. Дітям, батькам, всім жителям України ми бажаємо щасливих різдвяних свят, міцного здоров'я і швидкої перемоги.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів також організували дійство з нагоди Різдва.
За доброю традицією там побувала і наша знімальна група. Увага на екран!
У актовій залі опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири відбулося різдвяне дійство, яке підготували класовод третього Б класу Наталія Монастирська спільно із учнями та батьками.
А сьогодні хочу, дітки, вам подарувати ще різдвяну атмосферу, защедрувати вам, заколядувати, засіяти вас добром, миром, благодаттю.
Під час події глядачі спостерігали за оригінальними сценками Різдва Христового, зокрема за звичаями приготування дванадцяти пісних страв на святий вечір, прекрасними колядками, щедрівками, віншуванням.
Печене є, чесничком товченим.
Солоні опеньки, смачненькі та гостренькі, неси швиденько, дочко, квашену капусту та огірочки, щоб було чим пригощати, людей добрих частувати.
Несу, несу, ось борщик пісний, гарячий та запашний.
А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та принади.
Посеред столу кутя, щоб було все до пуття.
Організатори підготували для малечі цікаву та змістовну розповідь про одне з найважливіших свят для християн. На святкову подію завітали освітяни, дирекція школи, родичі учнів.
А в щедрий вечір засівали зернятками світлиці нам усім, щоб за вчорашніми столами раділи свята й дні вільні, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Школярі спільно заспівали багато чудових колядок, які дуже були чуттєво виконані.
А ми люди подорожні, з дороги спустили, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Щира подяка всім, хто долучився до організації неймовірної зимової події, а особлива вдячність Збройним силам України.
Закоханій родині лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарить рік новий.
У патріотичних віршах учні подякували нашим відважним воїнам, які за різних умов захищають рідну Україну від російського загарбника.
Хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна.
Класовод третього Б класу пані Наталія Монастирська побажала дітям та батькам у мирі відсвяткувати зимові свята.
І ми надіємося, що прийдешній рік буде набагато кращий. І він нам принесе мирного неба без ракет, світло і тепло в кожну нашу домівку, звільнені території півдня і сходу, українських дітей без сліз і горя, щасливих батьків, які дочекаються своїх синів та доньок, тихі ночі без сирен та вибухів, а також перемогу усіми нами очікувану.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.
В Олеському замку також було людно. Там з нагоди Різдва організували свято.
Варто зазначити, що така подія відбулася в Олеському замку вперше. Більше інформації у сюжеті.
На території Олеського замку для всіх бажаючих відбулося неймовірне передріздвяне дійство – Різдво в замку, на яке завітали мешканці громади, ті, які хотіли трішки відволіктися від теперішніх подій та пригадати традиції свята Різдва. Святкову подію для гостей, які радо завітали, працівники замку розпочали із захоплюючої екскурсії. Опісля відвідувачі сіли за святковий стіл, на якому була різдвяна вечеря зі смачними традиційними пісними стравами. Ще гості мали можливість зігрітися смачним глінтвейном, який підготували кулінари студії «Юкук Львів». Засновниця студії розповіла про особливості святкового дійства. Гості під час події із задоволенням заспівали різноманітні колядки.
Сьогодні ми в Олеському замку разом із Севермакс Студіо організовуємо подію, яка називається «Різдво у замку».
Сьогодні ми не лише частуємо традиційними українськими стравами наших гостей, але й проводимо приватну екскурсію в Олеському замку, а також очікуємо гарні колядки від Дар'ї Могінської, а також лекцію від нашого етнолога Анни Ніколаєвої.
Велика подяка усім, хто долучився до організації святкового Різдва з його прекрасними українськими звичаями, зокрема за смачні страви господиням, а Збройним силам України за можливість у спокійній атмосфері відзначити цю подію. Бажаємо усім мирних свят!
Свіже є сіно, ясна кленові, ясна дитина. Діва Марія, коси шовкові, стеле для сина. Біле ягнятко дише на Бога, сиве є дише.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах традиційно ярмаркували, чого тут тільки не було, і польова кухня, і коні, і багато чого цікавого.
Такий захід у Бродах організовують не вперше, тому пропонуємо вам переглянути наступний сюжет.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
За доброю традицією у центральному парку міста Броди перед Різдвом Христовим зібралися активні жителі не лише Бродівської громади. Тут було чимало активних людей, які продавали свої творіння, аби за виручені кошти підтримати наші Збройні Сили України. Різноманітні смаколики, солодощі, випічка та багато іншого було доступним для продажу.
Ми стараємось на кожну ярмарку на підтримку З С У брати участь. І сьогодні також нас запросили, ми обов'язково приєднались. Студія соталантів «Карітас Броди». Обов'язково ми хочемо показати, хочемо залучити всіх для збору для наших військових роботами своїх дітей. Тобто наші діти все робили власноруч, те, що ми продаємо. А також хочемо показати вам, що наші волонтери «Карітас Броди» тільки цієї ночі повернулися із Курську і привезли нам матеріали із боєприпасів, які також стараємося показати, довести та співпрацювати.
Ми сьогодні завітали на ярмарок від організації «Ваш лаваш», від пекарні нашої місцевої бродівської. Маємо різні смаколики і, ну, горішки маємо всякі, боже, вафельки, медівнички, панатони, кекси. Дуже все смачно. Запрошуємо вас на ярмарок.
Ці е, гільзи е, і решта таких е, ну, нелюдських речей. Е, нині прикрасили максимально новорічно і теж збираємо кошти, аби відправити туди і зробити хоча б клаптик, але добра.
Ми завітали до вас з виробами ручної роботи, прикрасами. Все, що бачите, все, що наверху, на низу, все зроблено нашими руками.
Цього дня у парку було чимало людей, які мали змогу не лише придбати якісну продукцію, а й послухати чудові виконання різноманітних колядок. Ведучою заходу була неперевершена Олена Ковальчук. В загальному на ярмарку було, як завжди, весело та гучно.
В загальному я дуже рада, мені ярмарок дуже сподобався. Саме я буду виступати тут.
Я бажаю, що цей ярмарок був добрий, щоб всі воїни перемогли, щоб ми всі перемогли, війна скінчилась. З С У побажаю ми сильних.
Що можете побажати нашим захисникам?
Щоб не падали духом.
Протягом всього дійства ведуча Олена Ковальчук розповідала присутнім про особливість ярмарку, та кожен, хто долучився до нього, був вдячним Збройним силам України за можливість організувати подію.
На вас чекають живі колядки та вертеп, чарівна фотозона, яскравий аквагрим для дітей, унікальні вироби з глини, різдвяні павуки, дідухи, домашні смаколики, гарячий глінтвейн, апетитний фудкорт та катання на санях із конями.
Тут не лише ярмаркували, а й колядували на прославу новонародженого Спасителя. Таке згуртування жителів різних територіальних громад ще раз стало прикладом того, що ми нація сильних та вільних людей.
Також дуже хочеться сьогодні висловити слова подяки та шани нашим янголам-охоронцям, нашим мужнім захисникам, нашим незламним воїнам. Адже саме завдяки їм сьогодні ми маємо чудову нагоду зібратися тут, насолоджуватись піснями та колядками, ну і, звичайно ж, ярмаркувати. Пам'ятаймо, кожна ваша лепта, навіть найменша, це потужна підтримка для нашої армії. Подяка за небайдужість і активну позицію всім, хто долучився. Тепло ваших сердець, навіть посмішок, топить найбільші криги людських душ.
Також для гостей була доступна можливість скористатися послугами каретного двору, представники якого вже не вперше приїжджають у Броди. Зокрема, цей ярмарок вже став досить традиційним у нашій громаді. Це відбувається вже не вперше, збираються різноманітні колективи. Ну і, власне, ми, як бачимо, ми зараз маємо можливість проїхатися Завдяки каретному двору з міста Львова і насолодитися цим процесом.
Головне, головне не падати, не падати ентузіазмом, ідеєю, все. Ми мусимо підтримувати і традиції, ми мусимо допомагати і нашим захисникам, які, які роблять все над, надможливе. І кожен має вносити свою, свою частку свою, своєї роботи, душі в загальну, загальну нашу справу.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
В загальному враження від ярмарку у Бродах, де зібралося чимало організацій, видався на всі сто відсотків. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. В місті Радивилі відбувся чудовий концерт на підтримку Збройних сил України.
Традиційно у будинку культури побувала і наша знімальна група.
На зимове дійство завітали представники влади, жителі міста, аби долучитися до збору коштів для наших захисників та отримати святковий настрій. Вокальне тріо талановитих викладачів школи мистецтв виконало прекрасну колядку побажання про народження Ісуса Христа.
І долі ваш швидко час летить, хай Господь поможе нам згоді прожить, хай святе благословення зійде з Божої руки, хай дарують гарний настрій колядники. Колядка, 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 коляда, хай живуть у вашій хаті щастя і злагода, хай панує в серці радість і смакує вам кутя, в Вифлеємі народилось Боже дитя.
Під час благодійного концерту прозвучали визначні мелодії, що стали символами новорічно-різдвяних свят. Згодом глядачі отримали насолоду від інструментальної версії різдвяного гімну, найвідомішої колядки всіх українців «Тиха ніч». У виконанні інструментального дуету прозвучали душевні мелодії зимового романсу.
Ніжна фортепіанна версія різдвяного хіта «Last Christmas» наповнила святковий зал магією цього свята. Колектив викладачів Радивилівської школи мистецтв привітав глядачів з прийдешніми святами та побажав переможного миру, щастя, добра та любові. Благодійний захід подарував присутнім відчуття домашнього затишку та справжнє свято музики. Щира подяка талановитим викладачам школи мистецтв за професійне виконання кожної композиції. Також безмежно вдячні Збройним силам України. Повну версію концерту ви можете переглянути в нашій постійній рубриці «Без коментарів».
Як зірка, що з неба нам сяє, промінням своїм мерехтить, Різдво хай до вас завітає, колядкою в серці звучить. Миру, добра і любові щиро бажаємо вам. Миру, добра і любові дітям, онукам, батькам. Миру, добра і любові, звучить, як молитва свята. Миру, добра і любові на многі, многі літа.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо наш святковий спецвипуск та дякуємо вам за перегляд.
Запрошуємо підписуватися на YouTube канал Броди online та до зустрічі у наступних ефірах.